Це виробничий цех промислового підприємства. Тут цинкують різноманітні металоконструкції. Роблять це у ванні на 500 тонн. У розплавлену до 450 градусів рідину одночасно опускають 2,5 тонни виробів. Процес небезпечний, розповідає цинкувальник Максим Гайдаренко, тому потребує сконцентрованості. Вночі ж потребує особливої обачності, тому працювати важко. Втім, каже чоловік, уже призвичаївся.
В даний час потрібно, тому що так, як у нас в країні така ситуація з електроенергією, от, то приходиться робити вночі.
Вперше за 10 років працювати у дві зміни доводиться вантажнику Павлу. Чоловік кріпить вироби до траверсу та стежить, аби все трималося надійно.
Ночі більше хочеться, як то сказати, поспати, а не працювати. Ну, в нічне время важче працювати, тому що в нічне время людина повинна віддихати. Отаково. А днем працювати.
Працювати у дві зміни на виробництві вирішили, аби підтримати енергетичну систему, яка нині опинилася у критичній ситуації, говорить начальник зміни Михайло Барабаш. Такі зміни, каже, зменшать навантаження на неї у пікові години та сприятимуть її стабілізації в цілому.
В нічних змінах з електроенергією у нас немає ніяких обмежень. І в день наш завод працює саме від електрогенераторів. Задля того, щоб не перевантажувати лінію заводу, ми крани запускаємо почергово.
До таких заходів вдалися свідомо, розповідає директор підприємства Олександр Дунайський. І з розумінням сприйняв рішення і колектив.
Ми, не дожидаючись якихось там вказівок чи прохань, прийняли рішення перейти на нічний час. Колектив, звичайно, підтримав цю ініціативу з повним розумінням. У нас і виходу немає особо, треба підтримувати енергетичну систему, треба працювати, треба підтримувати економіку, тому ми не зупиняємося.
Хоча, додає директор, такі зміни у роботі і збільшили фінансове навантаження на саме підприємство.
Додаткові витрати на доставку працівників, на їх відвезення додому, обратно, потім оплата, фонд оплати праці також зростає, тому що це треба виплачувати в збільшеному розмірі за роботу в нічний час.
Черкаська міська рада готова сприяти всім підприємствам, котрі захочуть перевести роботу на нічний час і задовольнити всі запити щодо перепусток для руху транспорту, людей в комендантську годину.
Наталія Старинець, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.